12 квітня 2014-го. Донбаське місто Слов'янськ захопили озброєні люди. В Україні почалася антитерористична операція, що триває і досі. Мирне життя опинилося під загрозою, тому тисячі людей йдуть захищати незалежність своєї держави. Донбас боронять строкові військові, добровольці, медики та волонтери.
Мені, напевно, війна почалась з Майдану. Я якраз в цей день чергувала на пункті пропуску, і ми дивилися з колегами пряму трансляцію через інтернет, що відбувалось на Майдані, як розстрілювали ні в чому невинних наших громадян. І я тоді зрозуміла, що це початок чогось дуже страшного.
События в країні такі були, події. Хотів піти, ну, в армію, захищати державу. Пішов я в воєнкомат, і мені сказали, що можна як добровольцем піти на контракт. Забрали нас в учебку. І здобув я там освіту водій БМП. І після того, вже після навчань всіх, нас відправили в зону АТО.
Це було літо 2014 року. Коли знаєш про такі події, які коються на території моєї батьківщини, дуже велике було бажання щось робити. Найперше, що мені порадили, з чого можна почати свою діяльність, це просто приїхати до хлопців у госпіталь, дізнатися їхні потреби, напряму йти, напряму дізнаватися. Хлопців привозили прямо з полю бою, роздягненими, тобто не вистачало одягу, не вистачало речей, не вистачало засобів особистої гігієни. З допомогою людей, простого народу, збиралися кошти, речі і звозилися в госпіталі.
Я професійний військовий, маю 12 років вислуги. Це була друга волна призову до лав Збройних сил України. І куди держава направила, туди і пішов. Я не вибирав Донбас, там був чи Крим, чи що. Це був обов'язок військовослужбовця. В даному випадку була зона відповідальності нашої бригади, це Донецький напрямок.
Ця війна для мене була, наприклад, з самого початку. Це просто картинка по телевізору. Мене запросили до міста Щастя як медика-волонтера. І вже там, зустрівшись напряму з війною, з постраждалими, з пораненими в дуже великій кількості, бо це був якраз 14-й рік, такого поняття, як тактична медицина, не існувало. Люди не були підготовлені. І через це дуже багато було втрат. Комбат тодішнього 12-го БТРО запросив мене до батальйону як медика. 15 В серпні я вже була в Дмитрівці.
В Украину я приехал в августе месяце 2014 года с бывшей супругой. Мы решили из Санкт-Петербурга переехать в Киев, ну и жить уже в Украине. Я думаю, что все прекрасно понимают, да, что происходит в России, политика, отношение людей к тому, что происходит. И для себя внутренне я принял решение пойти в добровольческий корпус. 17 октября я попал уже непосредственно в батальон.
Десь, в 14-му році забрали брата по мобілізації. Не знали ще, що толком має бути, бо ніхто тоді ще не знав, що взагалі починається. В 15-му році мобілізували тата. Тато був в зоні АТО, мені виповнилось 18 років. І в цьому самому місяці, по-моєму, пішла в військкомат питати, чи <laughs> можна мене якось взяти в армію. І сказали, що потрібні тільки медсестри і кухарі. Я говорю, що в мене якраз є закінчена освіта середньоспеціального кухаря, що, можливо, я чимось згожуся, давайте <laughs> піду служити.
В АТО я потрапив добровольцем, зразу пішов на контракт, ніхто не призивав, наоборот, воєнком не хотів відпускати, бо тут, типа, каже, такі, як ти, ще треба тут був. Був і гранатометником, і кулеметником, і коригувальником. Ну, в основному займався снайпінгом.
Я навчалася в 2014 році в місті Києві в університеті культури. Я була під час розгону студентів на Майдані. Моя хороша знайома мені запропонувала поїхати на саме перший вишкіл госпітальєрів. Після того, як я пройшла цей вишкіл, я попала в групи Широкіно і літо 16-го року я потрапила в Авдіївку.
У 13-му році я приїхав на Майдан. Коли вже Майдан підходив до кінця, я якраз вже був в автодозорі. І мої друзі спитали, чи йду я в АТО. Я сказав, що так, я йду. І вони мені посоветували піти в батальйон «Донбас». А що було далі? Петровці, воєнна часть, тренування. Потім ми направились в зону бойових дій. Там було багато чого. І смерть була, і ад був, будемо так казати. І друзів теряли. Все ми пройшли.
Історії різні, та об'єднує їх одне – воля до життя. Ці люди зустрілися у важкі часи, але любов та віра виявилися сильнішими за страх.
Це був 15-й рік, всі перший раз приїхали в АТО. Відправили нас в станицю Луганську.
Найважче було доводити хлопцям, що ти хочеш бути на рівні з ними. Не так, щоб як до всіх, як до дівчат ставлення, щоб було, а до військовослужбовця, що має бути якась дистанція, має бути якась повага.
Я її зустрів на Рівненському полігоні. Перший раз побачив, дуже сподобалась. Така хороша дівчина була. Дуже добра.
Ходив там кожного дня під будь-яким приводом, незрозумілим, ну таким абсурдним зовсім, тільки щоб зустріч була.
Спочатку я дуже сильно стидався, мені якось було трошки страшно. Потім я вже відчув, що я її дуже сильно кохаю, я вже не можу без неї.
Потім почалися квіти, ну, дуже багато квітів було ще. Де він його брав, це для мене була загадка.
Я дуже хотів сина, хотів після себе слід залишити.
Я поїхала в Володимир-Волинськ на службу, вони залишилися в зоні АТО. І дізналися, що вагітна. І
Да, коли вона мені це розказала, я капець, який був в такому шоці просто. Це просто не передати. На таких емоціях вибіг, там почав кричати, там хлопці почали мене вітати, ну, що буде дитина.
появився сенс життя.
Да, почав бути більш обережним вже на полі бою.
Зараз що у нас? <laughs> Вже почалося, <laughs> як воно, цивільне життя.
Да, гражданська, да. Моєму сину вже 1,5 року.
Підростає син, з ним все-таки виповниться 18 і постане питання про службу. Підтримаю, якби я знаю, наскільки це важливо для чоловіка.
Ми познайомились випадково в автобусі. Він запитав, <laughs> чи я заміжня. Я <laughs> сказала так, я кажу, в мене 4 дітей і взагалі <laughs> нічого, ну так відшуткувалась. На другий день запросив мене на каву, а потім через тиждень йому дали повістку.
В Донбасі я пробув десь рік до поранення. Протягом цього року я з Лесею общався, коли був зв'язок, тільки в телефонному режимі, з трепетом та з ніжністю. Леся думала, що я на Яворівському полігоні на навчаннях знаходжуся. Я так і не казав, що я був там.
Я переживала за Сашу і постійно молилась. Відкривала молитвослов на сторінці хранення воїнів на полі брані. От я відкривала, в мене вже навіть як закладка там була, а в мене, знаєте, принципово переверталась сторінка на молитва об усопших. Ну, це було якийсь такий нехороший знак. В день, коли його поранили, він мені дзвонив.
Я відчула, що це було прощання. Сказала, ти мене набереш ввечері? Він сказав, не знаю, побачимо. А я кажу, ні, дай мені, будь ласка, слово, що ти мене набереш ввечері і ми поговоримо. А він каже, як Бог дасть. Він не позвонив, я почала шукати через волонтерів знайомих. Перезвонила, кажу, дівчата, Саша пропав. На третю добу мене набрала дівчина-волонтер і каже, ти, каже, стоїш чи сидиш? Каже, Саша дуже важкий, він у комі.
Це потім, після поранення, коли я зник, через бійців правого сектора мене знайшла Леся.
Те, що я побачила в реанімації, це було жахливо. В основному в нейрохірургії там були з пораненнями в голову. Саша був один із них. Він знаходився на той момент у комі. Осколок, коли влучив в голову, він прорізав йому весь мозок і зупинився десь в потилиці. Я запитала лікарів про його стан, вони сказали, що взагалі надії ніякої нема. Я кажу, як нема, що навіть 0,5% ви не можете дати. Вони кажуть, не можемо дати навіть 0,5%. Читала над ним молитви. Через тиждень він почав реагувати. Лікар його спитав: Саша, Саша, ти мене чуєш? Ну, він так по-солдатськи, я вас слушаю. Кого ти бачиш? Ну, я стояла, він не сказав, він каже, кіся.
Це дуже важливо для мене. Весь час вона була зі мною. Це дуже мене гріло, я знав, що я повернусь до цієї людини.
Коли людина повертається до життя помаленьку, от вона точно так само вчиться говорити, ковтати, точно так само, як дітей вчать батьки. Лікарі тоді мені на той момент сказали, все, що ви зробите протягом року, він отакий залишиться. Я старалась по максимуму його повозити по всіх лікарях, по реабілітаціях, по Україні в нас так. Тепер уже у нас всі професіонали, і лікарі, і волонтери, і реабілітологи, тому що вони скільки хлопців підняли на ноги.
Так сталося, що своє життя скріпили обручками. До речі, свадьба у нас відбулася у шпиталі, там, де я проходив реабілітацію. Вони нам накрили, скажімо так, стол, парові котлети, дієта номер 5, це вообще що-то з чим-то. Кричали гірко. В нашому випадку це було дуже романтично.
Давай.
Що давай? Наливай.
Саша, він такий, він шуткує постійно. Найкращим було подарунком, коли Саша почав ходити і зумів донести півкружечки кави мені до ліжка. <laughs> Половина розлив, ну половина доніс. Це було найвищим таким рівнем визнання.
Весь период войны не было такого, что кто-то там меня как-то упрекал, что я русский или еще что-то. То есть все относятся нормально. По сути, не важно, с какой ты страны, важно, что мы все делаем. Нас после Нового года привезли в Пески, это под Донецкий аэропорт, и мы попали в роту огневой поддержки артиллерия. Я думаю, что первое время было всем страшно, все ходили немножко бледненькие, да, то есть такие, с такими глазищами. Потом уже привыкаешь, потом уже просто как работа. Пески, Опытная, шахта Бутовка, она же там рядышком, Авдеевка с Авдеевской промзоной. И, в принципе, вот почти 3 года я там и провел.
Коли ми були в Авдіївці, ми приїжджали до і промзони, і на Царська охота така була позиція. Ми приїжджали вже після обстрілів, коли вже все утихало. Якраз нас визивали, ми забирали поранених на швидку, грузили, надавали першу медичну допомогу, стабілізували їх до найближчого медпункту. І наш друг спільний з Володимиром написав мені смс, питає, куди ти їдеш? Кажу, на 5-й батальйон. Він мені пише, у мене там є дуже хороший друг, я хочу, щоб ви познайомились.
Дима, позывной у него «Суббота», мы с ним знакомы с Песок еще. Он в батальоне госпитальеры, парамедик-водитель. Он мне позвонил, говорит, там приехала новая наша девочка, бери конфеты, бери пирожные, бери чай и иди, говорит, помоги и объясни, чтобы там, ну, чтобы она познакомилась со всеми, чтобы, если какие-то вопросы, помочь. Ну, в итоге получилась немножко неловкая ситуация такая, да, то есть <laughs> чай, пирожные, Настя, я, и что пришел, непонятно. Ну, так она как сваха была, на самом деле. Ну, тогда мы еще даже не думали там ничего, просто общались, знакомились.
Але потім якось це зайшло так, що я почала розуміти, що якось трошки починаю сумувати за цією людиною, якось хочеться з ним ще зустрітися, поспілкуватися. І так само і було в нього. Потім у нас почались відносини на батальйоні.
Мы общались, общались, я говорю, блин, давай, говорю, поженимся. Я говорю, ну а что гадать, что тянуть? Ждать, пока война кончится, ну, нет смысла. Пока на дембель иду, тоже нет смысла, да, то есть давай поженимся, а давай. Говорит, а как, а где, в каком городе? Я говорю, ну, давай, говорю, здесь, на войне. Очень так для нас было значимо, что согласился нас венчать наш товарищ, уже покойный, капеллан Сергей Мороз. Ну, венчание было очень таким классным, очень таким душевным. У Насти было платье-вышиванка, я был просто в вышиванке в форме, ну и все ребята в форме. Венчались, в соседнем поселке отпраздновали. И потом на третий день мы уже были обратно в Авдеевке, то есть у нас свадебное путешествие было непосредственно там, ну как в Сахимах. То есть. Жить начали уже в Киеве на гражданке.
Узнали, що я беременна вже. Ну, ми жили в Києві, поки я навчалася, закінчувала останній курс. І у чоловіка була завжди мрія жити біля моря. Під час реабілітації, коли він потрапив в Одесу, йому дуже сподобалась Одеса, він прямо закохався в неї. І він сказав, що дуже хочу, щоб ми жили біля моря, щоб ми жили в такому місті.
Знайомство наше сталося 15 травня, коли батальйон після ротації виходив з Бердичева. І мені випала нагода, честь, навіть не знаю, як назвати, я супроводжувала ешелон разом з своїм керівником, з начмедом нашим Ромом.
Моя рота йшла в охороні ешелона, а їй доручили там, як медику, з двома бійцями вона ходила по вагону.
І от така картина, значить, одна медична сумка, ще ж по дорозі взяла ще дві, бо це дорога, це 3 дні, це і потравляться, і що тільки не зроблять, це ж все треба взяти з собою. І от це все доведено до сказу, мої хлопці знають, що якщо в мене вже очі вогнем горять, то краще на дорозі не ставати. І тут на тобі стоїть 80 кілограмів в майці на дорозі. Я скрізь зуби брись, малявка, і пішла.
Я оказався в неї на дорозі. Ну, це, грубо кажучи, була як такова наша перша зустріч.
А вже пізніше, коли мене відправили на їхню першу роту медиком, десь, мабуть, через тижню-два він мені нагадав, причому так десь збоку, так зверхньо, що брись, малявка. Що він мав на увазі? Що він мені хоче цим сказати?
Закрутилося і пішло потихеньку, поїхало. Потім хлопці навіть мене, як кажуть, з палатки <laughs> виселяли, казали, ти тут не ночуєш, освободи місце.
Коли людина круг тебе теплом, коханням, це воно відчутно. Потрошку, так от, плекаючи свої почуття, мої почуття, він допоміг мені повірити, що взагалі навіть на війні кохання можливе. Просто треба довірити себе, повірити людині, яка біля тебе. І не боятися.
Маючи на війні другу половину, це і з одної сторони 50% хорошо, да, що рядом, ось все постійно, все є і опора, і словом перекинуться. А з другої сторони, це дуже великий ризик і переживання, нерви. Дуже важко було. Командир нас відпустив віддихнути після очередного виходу. А потім, да, дізналися, що <laughs> отдих пройшов не зря.
Одного разу щось зранку мені не дуже добре. Ну, так буває. Вийшла чаю попити, а воно щось ні, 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 ні. Я зателефонувала нашому медику, вона якраз була на виїзді з пацієнтом. Кажу: Лянка, а ну, кажу, купи сюрприз. Вона сміється. А ми з нею якось розмовляли, що дітки, це гарно. Я їй чесно сказала, що я вже на дітей не сподіваюсь, бо вік. Я собі зранку сходила, глянула, прийшла, сказала і пішла. Коли він та ганяє, каже, що ти маєш на увазі? Кажу, те й маю.
Це я кажу, не знаю, отак.
Ну, що я скажу, війна війною, виконуючи свій громадянський обов'язок, я приобрів дружину і з'явилася наша маленька Надійка.
Як це не парадоксально звучить, бо це парадокс, коли війна дарує надію. Як би не було важко, але саме кохання, кохання до дитини допомагає нам залишатися разом і шукати якийсь компроміс. Не ставати так в позу і казати, от я сказала, так і буде.
Поранення отримав в Іловайську при штурмі блокпоста. Подзвонили мої друзі, питають мене, що ти там, як ти там. Кожен переживав за мене. Я кажу, вже все, навоювався. Ну, в смислі, я говорю, лежу в больниці з перебитою ногою.
Я зателефонувала координатору з питанням, де я можу бути більш корисна. Є хлопчина, який знаходиться в госпіталі за межами Києва, в Ірпіні, до якого ніхто не приїжджає, бо він не місцевий. Приймаєш? Кажу, звичайно, хочу, давай, там я буду потрібна. А я з ним зідзвонилася.
Коли мені Віка подзвонила по телефону, я ж там в ейфорії був, всім розказував, о, до мене зараз дівчина приїде, 100% гарна дуже. Мало ли, може, влюблюся в неї. Ну, Віка приїхала. Всі ж, звісно, там вау-вау.
Я навіть не уявляла, що може статися зі мною в госпіталі, поїхавши на цю зустріч.
Віка біля мене сіла, я сказав всім тихо, всім ша, ведемо себе прилично. Віка тільки моя. <laughs>
При першому знайомстві відвів усіх рукою, сказав, не чіпати, вона моя. Що я могла про це подумати, вперше бачивши людину, яка вже на мене качає якісь права, нахаба.
Не права, а вже глаз положив.
Він був веселий, він був грайливий, він був голодний.
Постійно.
Постійно, да. Тому я з задоволенням підтримувала цей настрій, я підігравала йому, підтримувала його цей позитивний дух, підкармлювала <laughs> і підкормила.
Мене дуже тягло до неї. Мені її дуже хотілося обнімати. Хотів її постійно поцьомати. Вона від мене відворачувалася.
Переломним моментом став переїзд Вови з госпіталя додому.
Коли я ще був в шпиталі, вона до мене їздила, я їй кажу, я на тобі женюсь.
Він мені постійно про це погрожував.
Я їй казав, вона каже, що ти мені погрожуєш, да? Одружуйся, я не проти. Я її більше від себе ніколи не відпускав.
Весілля у нас було скромне, тому що в країні війна йде, гинуть хлопці. А ми якби не підтримуємо дискотеки, там шумні компанії. Я був у формі, Віка була в цьому шикарному платі. Прийшли мої друзі, побратими, волонтери приїхали. Ми розписалися, поїхали в парк Мамаєву Слободу фотографуватися, сіли в кафе, в общем-то, от і все.
І вже через рік після весілля у нас з'явилась донечка, наша принцеса.
Королевішна.
Ми дуже щасливі, що в нас сім'я поповнилася, що нам Бог послав таку красуню донечку. Ми дуже сподіваємося, що нам ще Бог пошле красеня синочка.
Коли я вертаюся додому, перше, що чую, тато, тато прийшов. Біжить дочка, пригає на шею, цілує, обнімає. Дружина, коли теж, звісно ж, обнімає, цілує. Ну, це приємне дуже ощущення, коли тебе хтось зустрічає, хтось чекає. Якщо погода гарна на вулиці, то ми можемо десь виїхати там, в центр, в парк десь погуляти. Там, бувало, їздили, білочок кормили.
Заради дітей наших, це наше майбутнє, ми готові боротися і надалі.
Кохана, дякую тобі за синочка. Це дуже великий для мене подарунок і все від Бога і від тебе. Я тобі дуже-дуже дякую. Тебе дуже-дуже кохаю.
Любов така сила.
Це велике почуття. Кохання врятує Всесвіт.
Так, і переможе будь-які обставини, війну і навіть смерть.
Війна – це погано. Але якби не ця війна, я б не зустрів би тебе. Мене б не було такої гарної донечки, як Сонечка. У мене дуже гарна сім'я, гарна дружина. Я вас дуже обох люблю.
Ну що, наш приклад ще раз доводить, що війна не завада ані коханню, ані життю. Що як би там не було, а кохання воно тільки скріплює стосунки, робить їх більш щирими, більш справжніми. Ну і завдяки війні у нас тепер є не тільки ми, але й своя власна маленька надія.